Привіт, друзі! Сьогодні я складу криптопортфель на січень. Розповім, що буду купувати і наскільки, і чому саме цей проект. Весь криптопортфель я буду збирати цілий рік і кожного місяця я буду закидати на баланс тисячу доларів. Раз в місяць я буду випускати відео, де буду звітувати, що роблю, що фіксував, що докупав. Щоб слідкувати в реальному часі за цим, ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Там я буду писати, що з портфелем. Постав лайк, адже це мене мотивує робити нові відео. І першим ділом я залишу триста доларів ю ес ді ти для того, щоб докупати при падінні, тому що в разі падіння ці долари мені знадобляться для того, щоб докупити будь-яку цікаву криптовалюту. Запам'ятайте, ніколи на всі гроші не входьте в ринок, тому що криптовалюта вона сильно волатильна і, можливо, ви пізніше купите за нижчою ціною. Тепер у нас залишається всього сімсот доларів. Давайте поділимо їх на частини. Давайте умовно на чотири криптовалюти. Три криптовалюти купимо на двісті доларів і одну на сто доларів. І так, давайте тепер виберемо проекти, куди би вкласти ці гроші. Я хочу перші двісті доларів вкласти в DeFi проекти aave. Чому саме цей проект, давайте поясню. aave – це децентралізований фінансовий протокол, який дозволяє людям надавати та брати в кредит криптовалюту. Кредитори одержують відсотки шляхом депонування цифрових активів у спеціально створених пулах ліквідності. Потім позичальники можуть використовувати свою криптовалюту як заставу отримання швидкого кредиту з використанням цієї ліквідності. Грубо кажучи, aave – це нативний токен управління протоколу aave. Власники криптовалют на основі Ethereum можуть обговорювати та голосувати за пропозиції, які впливають на напрямок проєкту. Оскільки aave є одним з провідних протоколів децентралізованого фінансування, токен aave є одним з найбільших монет DeFi за ринковою капіталізацією. Інвестори Ethereum можуть легко запозичити та надавати позики своїх криптовалют децентралізованим способом через aave. Ця платформа дуже подібна до банків і тут ще менший відсоток для позики. Проект дозволяє людям брати і давати кредити приблизно в двадцяти криптовалютах, а це означає, що користувач має досить таки великий вибір. Одним із флагманських продуктів aave є швидкі кредити, які позиціонуються як переважний варіант незабезпеченого кредиту у просторі DeFi. Ще одна перевага полягає в тому, що ті, хто беруть кредит через aave, можуть вибирати фіксовану або змінну відсоткову ставку. Хоча фіксовані ставки можуть забезпечити певну впевненість у витратах у період волатильності на криптовалютних ринках. Змінні ставки можуть стати в нагоді, якщо позичальник вважає, що ціни впадуть у найближчому майбутньому. Постав, будь ласка, лайк, якщо ти цього не зробив.
І так, другою криптовалютою є монета Rune. Цей проєкт також відноситься до проєктів DeFi. THORChain RUNE – це децентралізований фінансовий протокол, який дозволяє легко обмінювати криптовалютні активи між різними мережами, зберігаючи право на володіння своїми активами на кожному етапі. За допомогою THORChain RUNE користувачі можуть просто поміняти один актив на інший, без необхідності покладатися на біржові книги замовлень для ліквідності. Натомість ринкові ціни підтримуються за рахунок співвідношень активів у пулі. Надіюсь, ви зрозуміли, що це за проект. Грубо кажучи, якщо у вас є ю ес ді ти, ви за допомогою цього протоколу можете обміняти одну криптовалюту з мережі біп двадцять на мережу ефіра ер ка двадцять. Також цей протокол інтегрували недавно в Trust Wallet. Третій проект, куди я вкладу двісті доларів, буде Cosmos ATOM. Cosmos позиціонує себе як проєкт, який вирішує деякі з найскладніших проблем, з якими стикається індустрія блокчейну. Він покликаний запропонувати альтернативу повільним, дорогим, немасштабованим і екологічно шкідливим протоколам доказу роботи Proof of Work, як той, що використовує біткоін, через екосистему пов'язаних блокчейнів. Серед інших цілей проекту зробити технологію блокчейна простішою та легко впроваджуваною для розробників завдяки модульній структурі, яка демістифікує децентралізовані програми. Останнє, але не менш важливе, протокол зв'язку між блокчейнами полегшує взаємодію мереж блокчейнів один з одним. Цим він запобігає подальшій фрагментації галузі. Найважливіша проблемна частина співтовариства в криптоіндустрії пов'язані з рівнями фрагментації, як і у мережах блокчейнів, їх сотні, але дуже мало хто з них може комунікувати одним з одним. Космос хоче перевернути індустрію з ніг на голову, зробивши це можливим. Космос описується як блокчейн три точка нуль, і як ми згадували раніше, його основна мета забезпечити простоту використання його інфраструктури. З цією метою набір засобів розробки Космос орієнтований модульністю. Це дозволяє легко будувати мережу з використанням існуючих фрагментів коду. У довгостроковій перспективі є надія, що в результаті з ним легко створюватиме навіть складні програми. Четвертий проект, куди я вкладу сто доларів, буде chiliz. Chiliz – це провідна цифрова валюта для спорту та розваг, на якій ґрунтується робота першої у світі блокчейн-платформи для залучення та винагороди фанатів. Socios точка ком. Фанати можуть купувати та продавати фірмові фанатські токени, а також мають можливість брати участь, впливати та голосувати у клубних дослідженнях та опитуваннях. Компанія заснована на Мальті у дві тисячі вісімнадцятому році, і її бачення полягає в тому, щоб подолати розрив між активами та пасивними фанатами шляхом надання мільйонам спортивних фанатів фанатського токена.
Fan токен, який виступає як токенізована частина впливу. Цей токен я набираю і буду сливати перед Лігою чемпіонів по футболу, тому що постійно бачу такі пампи перед нею і перед закінченням йде дамп. Тому беру зараз, коли хайп зник. Ось такі я взяв криптовалюти в цьому місяці. Думаю, вони принесуть мені добрий прибуток. Ну а з вами був Just Coin. До зустрічі!